третє березня. Що краще? Іноді Мілана та Артур не хочуть робити те, про що їх просять батьки. Краще погуляти на вулиці, ніж прибирати посуд зі столу. Або цікавіше пограти в іграшки, ніж лягати ввечері спати. А тобі завжди хочеться робити те, що кажуть тобі тата і та мама. Ти можеш попросити у Бога у молитві, щоб він дав тобі бажання слухатися батьків, і він обов'язково тобі допоможе. Мій біблійний вірш. Сам Бог на виконання свого доброго наміру дає нам і бажання, і силу діяти. Филип'ян, другий розділ, тринадцятий вірш. Моя молитва. Все, що просять, виконуй, ніколи не сумуй.